Но тут ему навстречу из-за Нила.
Кеша Четвер, він же Інокентій Петрович, головний герой добре відомої усім радянської кіноісторії про вусатого няня. А це вже цілком реальний Віталій Кібірів, безвусий, зате єдиний на Прикарпатті чоловік, який виховує у дитсадку малюків. На відміну від няні з екрану, на роботу до «Зернятка» прийшов за власним покликанням, адже вихователь дипломований. І на закиди, мовляв, не чоловіча це робота, з усмішкою відповідає, що виняток із правил. Адже найголовніше для нього не статус, а любов цієї малечі, з якою ставиться до них і сам.
Перш за все, це любов. Діти відчувають серцем, відчувають фальш, відчувають нещирість, відчувають грубий голос. Можна дитині сказати на вушко, підійти, дитина зрозуміє. Саме основне ставитись до дитини як до дорослого.
Дитсадок «Зернятко» унікальний не лише своїм вихователем, особливо в цьому закладі і методика виховання дошкільнят. Основний акцент на психолого-педагогічне проєктування розвитку дітей. Понад 3,5 сотні малюків тут щодня навчають передусім життєвої компетентності. Задля цього впроваджують у роботу інноваційні програми.
Теорію розв'язання винахідницьких завдань Альтшулера, це відомий в свій час педагог. Ми впроваджуємо теорію і методику Дяченко, Ольги Дяченко, розвиток уяви дітей дошкільного віку. Наш заклад працює над такою проблемою, як розвиток творчих здібностей дітей в усіх видах діяльності. Тобто ми намагаємося побачити ці здібності і розвиваємо їх в процесі перебування дитини в дитячому садку.
Цей навчальний заклад наймолодший у дошкільній освіті міста. Йому лише 5 років, та за цей час він вже встиг вибороти найбільшу міністерську нагороду. Нещодавно «Зернятко» визнали одним із найкращих дитсадків України та відвели почесне друге місце.